Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості каналу. Карта дня на одинадцяте лютого двадцять четвертого року по всіх знаках зодіака. Овни, карта дня для овнів. Для овнів випадає вісімка кубків. Карта змін, карта чогось нового, карта нових цілей. Ви маєте їх перед собою, ці цілі поставити, до них прямувати. Це може бути переїзд, це може бути нова робота, це може бути розрив відносин, які вас так обтяжували і не давали відчути себе вільним. Це карта серйозних змін, які неминуче йдуть у ваше життя. Тому поставте перед собою нові цілі і до них прямуйте. Також не витрачайте зайвого в цей період. В другій половині дня можливі якісь конфліктні ситуації, можливі якісь шахрайські дії. Тому якщо ви щось змінюєте, десь переїздити, збираєте десь переїхати, десь якусь нову роботу отримати, в... обов'язково переконайтеся, що це дійсно все так, як ви собі запланували. Чи, заплану... Перевірте, чи дійсно ви не втрапите в якусь халепу і не отримаєте якихось проблем, якихось махінацій не буде проти вас створено. Тому обдумуйте всі свої кроки, коли плануєте нове життя і серйозні зміни. Тельці. У тельці випадає двійка мечів. Ви закриваєте очі на, на якісь певні проблеми. Ви не бачите на тої правди, яка є. Ви не бачите тих моментів, які надаль, на, на, наразі з вами відбуваються. Ви не хочете їх бачити. Візьміть себе в руки і якомога раніше ви візьметесь за вирішення своїх проблем, тим раніше ви їх виконаєте. Вам все під силу, тільки потрібно взяти себе в руки і скинути пов'язки своїх очей. Взагалі ви зможете справитися, впоратися із будь-якими своїми проблемами. Можете отримати продуктивний день, тільки якщо ви прислухаєтесь до оточуючих і не будете наполягати на своєму. І варто проявити в цей день якісь свої дипломатичні здібності, навички свої. Також карта дев'ятка мечів на дні колоди, яка вказує про ваші страхи, про ваші переживання, що у вас щось піде не так, що у вас щось не вдасться. Перш за все, контролюйте свої емоції, тому що нестабільні емоції вам заважають е, правильно мислити в правильному напрямку для того, щоб вирішити свої питання, свої проблеми. Вам все під силу, беріть себе в руки і вперед. Саме головне, не намагайтесь комусь щось доводити, не настаюйте на своєму. Близнюки. У близнюків випадає дев'ятка пентаклів, стабільний гарний день, матимете гарну змогу зайнятися собою, зробити щось для себе, якісь покупки, якийсь там шопінг, покупки для дому, хтось буде там Чоловіки, можливо, щось там для авто, щось для своїх справ будете займатися своїми справами. Жінки матимуть гарну змогу піти на шопінг, зробити, купити якусь нову косметику собі і так далі. День для самих себе, зробити щось для себе приємне, не тільки для своїх рідних, а й для себе. Взагалі карта вказує на стабільність, на успіх у всіх ваших справах. Матимете також у другій половині дня гарну змогу вирішити якісь проблеми, які давно затягнулися, які ви навіть не сподівались вирішити. Але все вдасться десь так несподівано, спонтанно. Раки. Для раків випадає рицарь пентаклів. Ну, у вас матимете ви успіх у своїх справах, у своїх починаннях. Ви повільно, але впевнено будете просуватися до своєї мети, до своєї цілі. Саме головне, ні в якому разі не квапте події, тому що ви цим тільки зробите гірше. На все свій час, і ви обов'язково отримаєте результат за свою працю. Також це можуть бути поїздки, як і особисті, так і по роботі. Саме головне, ні в якому разі от в дорогі не потрібно поспішати. Хай ви повільно, хай ви трошки запізнитесь, але ви без всяких пригод зможете добратись до місця свого призначення. На дні колоди п'ятірка мечів вказує на можливість конфліктних ситуацій і якихось махінацій. Тримайте себе в руках, і все буде добре. У леві випадає четвірка мечів. Ви дуже втомились і потребуєте відпочинку. Ви дуже і дуже багато працювали, що необхідний відпочинок. Просто виспатись і не бігти десь щось робити. Виспіться, приведіть себе в порядок і з усім впораєтесь. На дні колоди четвірка жезлів, яка вказує про щастя, радість, свято і те, що виспавшись, ви, відпочивши гарно, ви зможете втілити всі свої задуми в життя. Діви. Для дів, для дів королева мечів. Ви з усім впораєтесь, вирішите будь-які складні ситуації. Це можуть бути як фінансові питання, так і якимось з паперами, так і робочі моменти, так і особисті питання. З усім впораєтесь. Саме головне – контролювати свої емоції, і все буде добре. Трійка пентаклів вказує на якісь нові проекти, на якісь нові починання, робота творча, робота, яка приносить задоволення і приносить гарну винагороду. Терези. Для Терезів випадає також королева мечів. Ваш день буде пов'язаний, буде пересікатися з дівами, так як у вас однакова карта випадає. Також буде вирішення фінансових питань, офіційних якихось справ. З усім впораєтесь, саме головне – контроль емоцій, все буде добре. Туз жезлів відкриває перед вами нові можливості, нові дороги, нові перспективи. Які б складні дороги не були, які б складні ситуації не виникали, вам все під силу.
Саме головне не здаватися і йти тільки вперед. Скорпіони. Для скорпіонів семірка мечів, обмани, шахрайські дії, якісь махінації, хтось, можливо, обманом захоче виманити вас якусь певну суму. Перш за все, проявляйте обачність, дивіться, що ви підписуєте, що кому розповідаєте, будьте більш терпеливіші, не поспішайте ні в чому, обачність вам не, не завадить. Також карта може вказувати на те, що ви будете хитрити в якихось певних моментах. Трійка пентаклів говорить про якусь нову роботу, про творчу роботу, робота, яка вам приносить задоволення і також принесе вам винагороду. Можливо, і в цій роботі можуть виникнути якісь махінації, якісь обмани в вашу адресу. Тому проявіть обережність і дивіться, що ви робите. З ким спілкуєтесь і що кому розповідаєте. Стрільці. У стрільців туз пентаклів вдалий день для того, щоб розпочати нову справу, новий проект, втілити в життя задуме, задумане. Буде гарний результат, якщо ви візьметеся і не упустите нових можливостей, які перед вами виникають. Це гарна карта, яка віщує стабільність і впевненість в завтрашньому дню. Королева мечів вказує на те, що вирішення буде фінансових питань, якихось справ із паперами. Якщо і виникали якісь складності, то ви їх обов'язково зможете вирішити. Саме головне – здоровий глузд, контроль своїх емоцій. Козироги. Для козирогів випадає п'ятірка жезлів. Ну, тут конфліктні ситуації якісь, відстоювання своєї точки зору. Буде доводити, що ви праві. Якщо ви, знаєте, правда за вами, правда на вашій стороні, тому відстоюєте себе активно. Як би там не, не, не сказалось це складно, відстоюйте свою точку зору. Ви доведете, що ви праві. І зможете переконати іншу особу в цьому. Але якщо це дійсно необхідно, можливо, це хтось із рідних, з близьких, яким треба довести, що йому треба отак і отак зробити, тому що їхня доля вам не байдужа. А бувають такі моменти, де краще пройти мимо і нікому нічого не доводити, не псувати свої сили і енергію, не, не витрачати свою енергію, не псувати собі настрій. Четвірка мечів говорить про втому, про те, що ви дуже втомитесь, але все ж таки доведете те, що ви праві. Водолійчики. Гарна карта, десятка пентаклів, щастя, радість, успіх, фінансова незалежність, успіх у будь-яких питаннях, за які ви беретеся, гарний час, проведений із своїми рідними, своєю сім'єю. На другій половині дня можливе виникнення якихось конфліктних ситуацій, яких можна уникнути, якщо обдумаєте кожен свій крок. Рибки. У рибки імператор. Імператор говорить про Успіх у свої, у ваших справах, за що б ви не взялись, ви матимете гарний результат. Також матимете допомогу від чоловіка. Це може бути батько, це може бути ваш чоловік, можливо, ваш керівник, можливо, вам просто потрібна була підтримка вашого чоловіка, яка чомусь вам не вистачало його допомоги, і він вам активно зможе в цей день допомогти. Можливо, ви до керівника звертаєтеся за якоюсь допомогою, тут матимете гарний результат. Також карта говорить про те, що ви зможете проявити себе, матимете успіх у всіх справах і зможете проявити себе. Семірка мечів говорить, щоб ви остерігалися шахраїв. І якщо можуть такі виникати моменти, де, можливо, для досягнення своєї цілі доведеться трошки схитрувати. Ну, якщо трошки, то можна.